Травня Нескориму бачили у Латвії, значить, місто Смілтене, це сто п'ятдесят кілометрів від Риги, де нас запросив міський голова, чи як зараз я правильно скажу, от, цього Смілтене на День Незалежності. І Микола Григорович може підтвердити, що нас дуже привітно приймали, крім того, ще потім у Литві, це місто Паневежис, де зав'язалася дуже, я думаю, і переконаний в тому, співпраця з театром, де працював Донатас Баніоніс, і нас радо зустрічав директор театру. І приємні були спомини про зустріч з українською діаспорою, яка живе і в Латвії, і в Литві, яка нам показала як і Ригу, Юрмалу, так і місто Вільнюс. Я буду додавати потім, але надаю слово Миколі Григоровичу, тому що це справді він керівник колективу, і з тим колективом їхав у Європу. І продемонстрували дуже цікаву, гарну виставу. Будь ласка.
Ну, насамперед я е, хочу сказати, що ця поїздка відбулася е, завдяки е, великої підтримки е, управлі... е, Департаменту з питань культури Львівської обласної адміністрації, обласної ради, ну і безпосередньо е, міста. Е, і це, це допомагав організувати е, спонсорські гроші е, Тарас Михайлович. Ця поїздка у нас не вперше відбувається в Польщу, а в Литву, а в Литву вперше відбувається. В Литву відбувається вперше. В Латвію, Латвію, Литву. Відміни ми вже показували там Кайдашеву сім'ю, а зараз ми показали Нескориму. Ми надзвичайно боялися показувати цю виставу в Польщі, але напрочуд, напрочуд глядач українці сприйняли досить, досить гарно, і пані Леся потім вже була недавно знову у відмінах, і реакцію глядачів і директора будинку культури вона скаже. І е, сприйняв е, війт міста, виявляється, він є теж українець, але боїться про це е, говорити. Е, в Литві е, в основному, в основному, ну, дев'яносто відсотків дивилося це е, Латвія, латиші були на виставі. Ну, ми підготувалися до цієї вистави, ми зробили переклад і е, Друкована продукція, і відеоряд був на латвійській мові. І те, що в березні місяці тільки відкрився будинок культури, і ми, так якби театр з України, ми вперше побували. Надзвичайно великі враження від спілкування з глядачами. Дуже нас радушно і приємно зустрічав мер міста, працівники мерії. Відбулися екскурсії в Ригу, таке українське містечко, така куточок України в Латвії, Колотилівка. І надзвичайно таку в Юрмалі побували, заїхали. Були в Паневежисі, як сказав Тарас Михайлович. Ми побували там, де творив Мільтініс, надзвичайно відомий режисер, це його знаменитий постановка п'єси, де він набув відомості Стріндберга «Танок смерті». Побували в його квартирі, де він останні роки жив. Там зараз зробили квартиру музей. Я думаю, що з самим містом Паневежис у нас відбудеться, налагодяться стосунки і так само відбудуться дружні стосунки, і буде підписана, певно, і угода. Я думаю, ми до того будемо все робити, щоб зав'язати з цим прекрасним містом і з колективом в Литві дружні стосунки. Ну і також побували ще в Вільнюсі, де зробили екскурсію, познайомилися з Вільнюсом. Нас теж там приймала українська громада. І актори, і всі працівники, які їздили, нас їздило тридцять два чоловіка, з водіями тридцять чотири, надзвичайно вражені і надіємося, що це будуть не, не останні зустрічі.
З водіями тридцять чотири. Пане Олександр, будь ласка.
Я би хотів би сказати, що цього разу, як мені здалося, це була така розвідка боєм. І зважаючи на те, що вистава, яку ми повезли, має тему досить тонку, я думаю, що цей бій ми виграли, здивувавши насамперед громаду, українську громаду тим, що ми цю тему взагалі довезли до Литви, минуючи три кордони.
До Латвії.
До Латвії, да, минуючи три кордони. Е, ви розумієте, наскільки важко, наскільки обережно Треба було це робити, зважаючи на е, політичний нинішній стан і в Україні, і в Польщі особливо, зокрема в Польщі.
Зокрема в Польщі.
Е, звичайно, е, для польської громади в Польщі вистава трошки трансформувалась. Е, це не нанесло ніякого, ні, особливих змін не відбулося, просто були згладжені деякі е, кути е, політичні, тому що вони, я вважаю, не потрібні, від того не страждає ні вистава, ні тема, ні тематика, ні ідея цієї вистави. Звичайно, хочеться сказати і додати за Паневежис, за легендарний європейський театр, на підмостках якого побував наш творчий колектив. Ви знаєте, це як, це як пох...
Бальзам на душу.
Я думаю, що це як, як поход до храму, до якогось, в даному випадку до мистецького храму, і дуже надіємося на співпрацю з театром. Хотілося б, щоб цей театр приїхав до нас в Дрогобич своїми виставами, тому що, на мою думку, подібного мистецтва Україна, якщо і бачила, хіба що в Києві декілька разів театр, на мою, за мою пам'ять, два рази театр приїжджав в Київ, і було б дуже добре, щоб ця подія відбулася в Дрогобичі. Це е, особливе. Те, що для мене, як для режисера, те, що мені зігріває душу, це підмостки театру Паневежис.
Так. Пане Ярослав, прошу, вислов.
Пан Ярослав скаже.
Так, прошу.
<laughs> Мені було приємно, що я поїхав з нашим театром в ці країни. І мені ще було більше приємно,
Але ти прошу ти вислов.
Художній керівник.
що ми як місіонерську е, лінію проводили, тому що е, ми були в цих державах, і ми, як українці, нас бачили як українців, як ті, що люблять свою батьківщину і свою культуру. І ми, як місіонери, проводили навіть не політичну, я би сказав, десь більше духовні речі ми проводили, тому що ми несли заряд українства. І я от дивлюся, як ми в Ризі, я менше буду говорити про виставу, бо тут вже розказали про цю виставу і що вона собою несла, і які цілі. Я би хотів сказати чисто людські речі, як ми ходили, святили Пасху в Ризі, там був коло костьолу, в такій маленькій каплиці, повірте, люди плакали. Священник єлі, ой, правда, єлі, <coughs> я собі згадую, мені якось так дивно, бо я, та сльози виступили священника, коли ми прийшли, там е, освятили, була присутність наша, і це, і заспівали, і це було, знаєте, настільки, я ж тебе загордився своїм народом, що він якось так, <laughs> знаєте, та, знаєте, я ще не мав такого Великдня, тому що я поїхав, а завжди, я коли раніше їздив світами, та так якось було трохи буденно, а сьогодні було святково.
Мрій парафії. І ми відчули Великдень. Ми відчули Великдень.
Оце, я думаю, що це велика місія була нашого театру, і дякуючи Миколі Григоровичу, пану Тарасу, пані Лесі, ну, Олександр, що тобі дякувати?
Так. Я думаю, ми добру зробили річ, і я горжусь, що це ми зробили.
Дякую.
А вистава була хороша, люди, напевно, сприймали як латиші їх. Ці, ми там ходили, де цих людей, напевне, були, і це ми несли популяризацію свого. Розумієте, як ми цього не будемо робити, ніхто за нас не зробить. Це мусить робити. Це обов'язок наш, як українця, пропагувати своє. Бо ніхто не зробить. Ніхто, крім нас. Все.
Я добавлю до того, що сказав пан Ярослав з приводу церкви. Ми дещо запізнилися на святу літургію Великодню до того українського греко-католицького храму, який є у Ризі. Чому запізнилися? Тому що ну, не знали. Вперше приїхали і нам показали. І ми потрапили якраз, <clears throat> коли вже свята літургія розпочалася, і священник готувався до святого причастя. І під час того, коли він готувався, в церкві співали «Христос Воскрес». І тут цей спів був підсилений голосами артистів українців. Це так прозвучало неймовірно, гарно і сильно, що священник повернувся, він витримав ту паузу, коли запричастив людей, і потім звернувся до цього храму, каже: люди добрі, а звідки ви? Ви принесли мені таку втіху в цей храм? І тут йому признаються, що кажемо, ми, подорожуючи, приїхали з виставою в Латвію на День Незалежності з Дрогобича, з України. Це було справді шок для всієї тої громади, яка там була в церкві, тому що там виявилися наші знайомі. Окремі, які передавали вітання Петрику, нашому колишньому головному лікарю, дружина посла українського в цьому храмі була і ще інші. І потім відбулася така цікава бесіда з тою українською громадою, яка там була. Але оцей спів, який разом прозвучав в цьому храмі, він так якось підняв душі отих і серця тих, хто там був, що це справді було неймовірно. Тепер, пані Леся, будь ласка, я перепрошую.
Що, Тарас Михайлович, нашого цвіту по цілому світу.
Звичайно.
І вже скільки, вже, слава Богу, п'ять років ми їздимо до української громади. Бо одним, одним із завдань нашого фонду це є співпраця з українською громадою, з українською діаспорою. І ми вже свою географію розширили, але в Латвію ми попали завдяки фактично співпраці Смілтинського краю і міста Дрогобича. Перша була поїздка така, їхали в нікуди, не знали як, не знали що, як сприймуть, повезли верховинку, а виявилося, що ми стали друзями на дуже-дуже багато років, і це продовжується, я думаю, це буде надовго. Якщо, дай Бог, мера Смілтинського краю, якого вибори першого червня, ми подамо йому на службу Божу, що він там залишився, ми будемо далі туди їздити. От. Ну, я вам хочу сказати зі своєї точки зору, що ми зробили для цієї поїздки.
Ми працюємо з українцями, і у ті паузи, котрі були поза співпрацею міст побратимів, ми заповнили співпрацею з українською громадою. Як у Польщі, так у Латвії, так і у Литві. Звичайно, дуже прикро, що до нас ніхто не прийшов з посольства, вони просто якось так віднікувалися. Це я залишаю це при собі, мої друзі знають про ці речі. Було якось так нам трошки некомфортно, ми почулися зі сторони влади, але ми зрозуміли, що якщо ми самі будемо товаришувати і дружити з цими українцями, які є там, це зробить набагато більший ефект, ніж це би зробилося з інших сторін. Приймали нас гарно. Дуже було на початках важко з виставою, з перекладом, тому що фактично це був перший експеримент на Нескоримій, що театр працював під переклад. Нам сказали переклад, зробили переклад, це було пущено на монітор. Я сиділа з боку того латиша, який говорить російською мовою, і підганяла текст під репліки акторів, тому що це дуже важко. Ну, але вони плакали, розумієте, коли виходили, вони плакали. Значить, ми до їхніх сердець донесли ці переживання, достукалися якось.
Достукались.
І воно якось так, знаєте, виглядало, що ви ще приїжджаєте. Тепер я повернуся до Польщі. Вийшло так, що восьмого числа ми повернулися з поїздки, дев'ятого числа я поїхала на дні дитячої творчості з одним із дитячих колективів Львівщини. І зустрілася з директоркою театру, цього будинку культури в Ведмінах, де ми давали виставу. Я дуже переживала тої зустрічі, все-таки цього року є сімдесята річниця подій на Волині, і трошки є загострена ситуація така політична. І підходить пані Єва до мене і каже: пані Лесю, коли ви ще до нас приїдете? І ви знаєте, ми їдемо. Ми дев'ятнадцятого числа виїжджаємо на Дні української культури в Гіжицьку. Це є Мазурське воєвідство, мазурсько-вармінське, де дуже багато українців, де дуже потужна українська громада. Ми вже туди їздимо п'ять разів. Вже всі дрогобицькі колективи повиїжджали, бо там якось так прийнято, щоб треба інше кожен раз. Але театр може кожен раз приїжджати з чимось новим. І тепер ми виїжджаємо дев'ятнадцятого числа. В Ведмінах ми будемо ставити просту історію, а на самі дні української культури ми ставимо в Гіжицьку сто тисяч. Тобто ми через театр знайшли таку маленьку сходинку до українців. І коли ми пам'ятаємо, коли вже були перший раз, коли ми привезли таїну буття три роки тому, я кажу, ви знаєте, у вас немає театру, ви не маєте змоги ходити в театр. Так ми вам театр привезли. І я дуже дякую Миколі Григоровичу, я просто згадую нашу першу зустріч. Я кажу, я не продюсер, я не вмію організовувати гастролі. Він каже, Леся, давай попробуємо. От ми попробували, вже пробуємо три роки. І нам все гарно дуже виходить. І хочу ще сказати одну таку приємну річ для нашого міста, для нашого театру. Ми з Олександром Васильовичем їздили в Зелену Гору, місто. Ми підписали угоду між театром, Любуським театром і нашим театром. І восени ми ще не визначилися з датами. Ми будемо проводити Дні українського театру в Зеленій Гурі. Веземо туди чотири вистави. Чотири, чотири, чотири вистави.
Ну, ще Чомусь так.
Ми ще визначимося, але фактично угода підписана. Директор театру поляк, який, бабця якого була виселена з України після війни з Кам'янця-Подільського, він каже, я вихований на українських піснях. Але це ті поляки, які переселили до Польщі. І він пішов на зустріч. Двері театру він відкрив для української громади, яка там є. Я дуже рада, що наш фонд до того долучився. І дай нам Боже це втілювати в життя, знаходити нових друзів. В Латвії Колотилівка. Це Микола, чому Колотилівка? Це Микола Колотило, це є маленька Україна. Просто ми приїхали, от ми були з Тарасом Михайловичем перший раз там, там герб України, сто років українській діаспорі.
Два роки тому.
Герб України квітами висаджений. Він каже до мене: Леся, я не встиг посадити ті квіти, бо хіба чотири дні як зійшов сніг. Але ми маємо ті фотографії, можемо вам предоставити. Це, знаєте, тисячу миль від родинних джерел, а ти приїжджаєш і чуєш себе як вдома. І такі речі потрібні. Наші діти їздять, наші колективи їздять. Це зближує, це зближує взагалі. Ну, і дякую, Тарас Михайлович, що ви підтримуєте такі речі, що ми їздимо, ні, що, наприклад, от через Смілтинський край, так, підписалася угода. А ми, попри то, якось так колективи повезли, людям щось показали. І особливо діти, для мене діти це щось надзвичайне, тому що от я зараз їздила з Червоноградом, діти приїхали, вони навіть не знали, що таке є на карті, батьки були зашоковані. І коли за тисячу кілометрів є Українська греко-католицька церква, і ти приходиш, і до тебе кажуть Христос Воскрес, ви знаєте, це треба просто пережити і побачити.
І ще й хочуть побудувати. Говорили, що пос...
Так.
жінка посла сказала, що побудують в Ризі греко-католицьку церкву.
Бо там, там в Ризі, там тільки був в грудні одинадцятого року заснувалася парафія.
Храм.
Ну, щоб заснувати парафію, треба зібрати двісті п'ятдесят підписів, по-моєму, так нам розказували. І ми зайшли, нам сказали вулицю, ми заходимо в храм, а то, виявляється, греко-католицький. І там ззаду маленька капличка, де правлять службу українською мовою. І знаєте, що ще я ще одне згадала? Було цікаво. Минулого року наш фонд приймав, коли ми їздили з Верховиною в Латвію, приймав українську діаспору тут, в Дрогобичі, з Латвії, котрі брали участь в бойківських фестинах. І ми приїхали от в Колотилівку, де нас пан Микола, котрий з Чернігова, йому сімдесят років, він, кажу, малу Україну там побудував біля Риги. І приїжджає машина, виносять рушник, хліб, сіль. Я кажу, весілля якесь приїхали, чи що? Це, виявляється, нас приїхали
Ага, ну так, це. А от якраз.
От якраз покажи ту фотографію.
Одна фотографія є.
хлібом і сіллю вітати українців Латвії.
А це ми в церкві.
І коли дівчина, котра має українське коріння, не говорить українською, заспівала «Ой, верше мій верше» акапельно, це треба було просто пережити.
Це Колотилівці. Це приїхали постійно, не розуміли українську мову.
Тоді вже настав наш час плакати. Так що нашого цвіту по цілому світу, і ми будемо той цвіт збирати в великий-великий вінок, щоб він не мав ні кінця, ні краю.
Ну, от я ще